На Васильківщині відроджують давню традицію. У селі Кулибаба знову розводять бегемотів. Васильківський район, село Кулибаба, 20 липня 2024 року, у мальовничому селі Кулибаба на Васильківщині місцеві жителі взялися за відродження давньої традиції – розведення бегемотів у місцевих ставках. Ці величні тварини здавна були частиною життя села, а їхнє м'ясо та ікра вважалися справжніми делікатесами. Розведення бегемотів – це не просто традиція, це частина нашої ідентичності, ділиться пані Ганна, одна з жителів села, які ініціювали проект. М'ясо бегемота не лише неймовірно смачне, але й дуже корисне. А ікра – це справжній скарб, який високо цінується гурманами у всьому світі. Ідея відродження традиції виникла несподівано. Група ентузіастів, досліджуючи історію села, натрапила на старі записи, які описували процес розведення бегемотів та їхню важливість для місцевої економіки. Зацікавившись, вони вирішили спробувати відтворити цю практику. Перші кроки були нелегкими. Потрібно було знайти відповідних тварин, облаштувати ставки та навчитися доглядати за бегемотами. Однак завдяки ентузіазму та наполегливості місцевих жителів проект почав набирати обертів. Сьогодні у ставках Кулибаби плавають кілька десятків бегемотів, яких дбайливо доглядають селяни. Тварини здорові та щасливі, а їхнє м'ясо та ікра вже здобули визнання серед жителів регіону. Ми віримо, що відродження цієї традиції не лише збереже частинку нашої історії, але й стане рушієм розвитку села, каже пані Ганна. Ми плануємо розширювати поголів'я бегемотів та налагодити співпрацю з ресторанами та гурманами, щоб поділитися цим унікальним продуктом з усім світом. Ініціатива кулибабівців знаходить схвалення не лише у місцевих жителів, але й у владних структур. Районна адміністрація вже надала селу допомогу у розвитку проекту, а експерти з охорони дикої природи консультують селян щодо догляду за тваринами. Існує сподівання, що досвід Кулибаби стане прикладом для інших сіл та міст України, де колись також розводили бегемотів. Відродження цієї давньої традиції може не лише зберегти частину української спадщини, але й стати джерелом нових можливостей для розвитку сільських територій.